Друзі, привіт! Зі сонячної Флориди. У нас сьогодні буде такий невеличкий шопінг-влог. В Америці сьогодні вихідний, свято, Veterans Day. Тому малий не пішов в школу, і ми вирішили скористатись цим моментом і приїхати в Nordstrom, точніше в наш такий Tampa International Mall Plaza. Зробити шопінг невеличкий. Да? Шопінг, подивитись, що зараз є в магазинах. У мене немає ніякої цілі. Я б зайшла в Ало, послухала б якісь аромати. Не знаю, як нам дозволять тут знімати чи ні. До речі, сьогодні у Флориді було 5 градусів, уявляєте? Це дуже холодно. It's like in the cabin, right?
Yeah.
Yeah, okay.
You got that outfit I just saw in there. It's beautiful.
Ah, thank you.
Really nice.
Так, це, значить, такий у нас мол, це ми зараз в Nordstrom. Тут і одяг, і прикраси, коротше, купа всього представлено. Давайте подивимося, що в них прикольного зараз є. А у Флориді, можливо, тільки такі уги носити. До речі, дуже прикольно виглядають, коштують 375 доларів. Цілий стенд з угами, такі тапульки. Скільки? 125 доларів. Дуже прикольно, до речі. Такі домашні тапочки. Дуже, я думаю, що вони будуть зручні і такі cozy на зиму, ідеальні просто. А, це Steve Madden, до речі. Прикольні мокасини такі дідовські. Вау, дивіться, які пухнасті адідаси. Really cute. The price tag is 200, господи, 120 доларів. Дуже прикольно виглядають. І ще є ось такі чорні. Як вам, напишіть в коментах. Носили б такі? Я б да. Особливо ці білі.
Yeah, do you remember I liked these when we were here?
Yeah, I like this one. Угу.
Like, I like these when...
Мені дуже ця модель подобається, але я не знаю, як їх носити.
Yeah, this is the same thing like you have.
Yeah, this is mine.
Yeah.
Very comfy. Ось ці 200 баксів коштують.
I like these.
Вот эти нравятся?
Yeah, these two. These ones are...
Окей. А мені ось ці сподобались. 114 баксів. Прикольний колір, до речі. Самий модний зараз бренд ON. Кажуть, що всі олігархи їх носять, їх просто носить насправді вся Америка. Вони трошки дорожчі за Nike, але вони дуже легкі.
І кажуть, що в Європі дуже поганий вибір, але тут, як ви бачите, є просто все.
Это классно. Mira, these ones are cool.
Ось ця модель, мені здається, найпопулярніша. Вона коштує 170 доларів. Непогані. Тут є така стоїчка з sale ом. Все, що на знижці, можна ось тут придивитись. Мені дуже сподобалися ці тапульки. Вони, бачите, в такому прикольному пакеті. Коштують вони, здається, 60 чи 70 баксів. Це якийсь зараз популярний бренд.
Mira, can I tell them that I'm gonna buy it for her?
Kiss.
Guys, when I earn my money back, I want to buy these for Lera.
You will buy this for me?
Yeah.
For Christmas?
Well, yeah.
Yeah.
Buy me something too.
I'm always buying you something.
Yeah, not always.
Always. Так, тут Prada. Йдемте подивимось, що є у Gucci цікавого.
If I like step on something, I cannot even trip because it like has a little I fall, but I'm falling like this.
Gucci.
I can grab it and stop it like this because there's a hole right here.
Cool. Так, це я. Привіт всім. Hi, guys. Такий макіяж сьогодні собі зробила. Давайте з вами пройдемось трошки по парфумам. Мені було незручно озвучувати прямо в магазині, бо багато консультантів, вони зразу налітають, хочуть тобі щось продати. Розкажіть, будь ласка, до речі, ваше ставлення до бренду Initio. Він якось не дуже довго тримається на моїй шкірі, тому я на нього сильно не звертаю увагу. Я люблю парфуми, коли ти їх реально на собі відчуваєш і коли вони залишають за тобою невеликий шлейф. До речі, посилання на всі аромати, які я сьогодні показую, я залишу в описі. Good Girl від Carolina Herrera. Американки просто фанатіють від цього бренду, але мені він взагалі не подобається. Він для мене дуже схожий на Деліну, яку я так само не люблю. Мені дуже подобається естетика бренду Byredo, завжди хочеться собі щось придбати. Мені подобається в них аромат Mojave Ghost, але версія більш інтенсивна, навіть з маслами все одно не стійка, тому я собі в них нічого не купляю і вважаю цей бренд дуже overpriced, він просто не вартує тих грошей, за які вони його продають.
Diptique.
Мені сподобався Orpheon, така приємна пудра з жасмином, з нотками чистоти та свіжості. Прохолодний аромат дуже приємний. Раджу його брати, особливо в версії парфума.
Дівчатка,
Дівчатка, ви просто подивіться на цей новорічний сет від Maison Kurkdjian. Дуже-дуже гарно і насправді класні аромати там зібрані. Я обожнюю цей бренд, і сьогодні я хотіла послухати Oud Satin Mood.
я
Я нанесла його на шкіру, але все ж таки дуже багато уду там для мене.
І потестила Silk Mode, він мені не сподобався, звичайний уд та версії екстракту, як на мій погляд, дуже важкі. Можливо, на прям дуже таку холодну зиму він буде грати краще на шкірі.
А ось
Цей аромат, він взагалі чоловічий, хоча і з додаванням рози я його вважаю абсолютно жіночим, суперлегким, літнім і набагато цікавішим, ніж 724, до якого всі вже так звикли. Я люблю тестувати аромати на початку шопінгу, нанести те, що мене зацікавило, піти гуляти і упродовж шопінгу періодично повертатись до аромату, слухати, як він сів на шкіру, як я його сприймаю, чи комфортно мені з ним, і вже потім я можу його придбати. Або навіть це може в мене затягнутись на декілька днів, а то й місяців. От тому йдемо з вами далі гуляти по магазинам, дивитись, що новенького з'явилось. І ось такі сумочки мені сподобались. Це Kurt Geiger. Вони, до речі, є в київському ЦУМі, якщо я гарно пам'ятаю. Ось така зі стразами. Мене все, що яскраве, воно мене дуже завжди приваблює. Я не знаю, я просто як ворона в цьому плані. О, тут дуже великий вибір всього. І ідемте з вами поміряємо окуляри.
Я, до речі, зараз покажу вам окуляри. Я їх в цьому бренді взяла, Quay Australia. І дуже прикольна якість. І ось. А, ні, це в мене Diff зараз окуляри. Вони теж недорогі були. Я взагалі всі свої люксові окуляри просто в ящику лежать. Я отакі ношу. В Америці більшість людей носить звичайні окуляри, ніхто не запарюється сильно. Так, давайте якісь поміряємо. Щось мені хочеться ось такі поміряти з рожевою лінзою. Як вам такі, боже, ця фігня, то що вони наліплюють, нічого не понятно. Але прикольні, мені подобаються. Пум.
Yeah, look behind.
Угу. Як вам такі, друзі? О, дивіться, можна посвочити, подивитись ці палетки. У мене є ось ця. Лебідь мені дуже сподобався. Вони насправді дуже схожі всі між собою. Всі сяючі, як завжди. Єдине, що олень більш такий ніжний. Stand Hourglass. Я вам хочу показати бронзер, який я просто обожнюю, всім рекомендую. Ось цей Nude Bronze. Він називається. Дуже-дуже класний відтінок бронзеру просто для всіх. Я насвочила купу консилерів. Бачите, скільки тут відтінків, і мені підійшов ось цей Apricot Cool відтінок. Hourglass. Так, мені ось цей колір сподобався, Rice.
Такий він, типу, бежевий із всіх. Ну, це ще непоганий такий apricot, але дуже яскравий, як на мене. Коштує він у нас 38 доларів, плюс податок буде ще зверху. Подивіться, які тіні гарні. Я ніколи не бачила їх. Я не знаю, чи це ексклюзивно для Nordstrom, але дуже гарні. Шарлота. Я дуже спокійна до цього бренду. У мене є декілька позицій, але я не в захваті від неї. Гарна упаковка, гарні стенди. Оце кажуть, що всі, що воно тече. Тому у мене Tarte, такий теж бронзер, але від Tarte. У нас там Тіфані є. О, до речі, здається, відкрили Louis Vuitton. Чи ще закритий? Ні, вже відкрила. Ти хочеш в H&M хочеш?
Guys, yes. We don't see something me and Franza, but since we bought new pants, I might want some shirts.
Окей. Коротше, ми йдемо в H&M, бо завжди Сережа, бачите, він стрибає вже, зразу вже настрій піднявся. Так, дитячий H&M.
Okay, guys, we're in H&M.
Що ми можемо сьогодні подивитися? Я не знаю, в нього стільки одягу, він, правда, вбиває його дуже швидко. Як тільки купляєш щось, просто проходить місяць і все. Все побито. Ну, такий светрик 18 доларів.
Guys, how do you think if I can get this?
Wow, I like this one really.
Yeah, me too.
Yeah, it's cool.
Yeah. But we can get it for Black Friday.
Ви знаєте, коли я приїхала в США, Сергій обирав завжди собі якийсь одяг, там, типу, з якимись героями, з якимись іграшками, мультиками. А зараз він тупо вибирає собі таку стильну базу. What do you like?
I like these.
This?
Yeah, this.
Let's try.
Okay.
Ah, this is a small size. It's, oh no, this is, I guess this is your size.
Okay, I guess.
Базу собі, типу, cozy такі світерочки обирає. Ніяких іграшок більше, да? You remember?
Yeah. Yeah, that's
Дівчата, я ніколи не приміряла на себе такий колір, але я вділа, і в мене так обличчя просто заграло, мені здається, просто іншими фарбами взагалі. Мені не дуже подобається матеріал, але це натуральна шерсть, мохер, він такий пухнастий. Мабуть, буде скатуватись, але мені дуже подобається, як цей колір виглядає з моїм зараз таким темним кольором волосся, з моїм новим мейкапом, який я ношу.
guys. Yeah. Guys, this is how I look. I changed in my new Guys, how do you think I look?
I like the sweater, but pants are runs large on you.
Yeah.
Хочу вам показати свій костюм, який я купила. Американський бренд. Як він? Elwood. Він, типу, шерстяний, але синтетики теж багато в ньому. Він коштував десь 250 доларів, але я його вділа, дівчат. Він, до речі, тут продається в Nordstrom. У мене отут все скаталось, тому я думаю, що я приїду додому, запакую його і віддам назад, зроблю возврат, бо, ну, якість взагалі. Хоча виглядає дуже стильно. Або другий варіант, мені чоловік каже, ну купи типу машинку і будеш його, я не знаю. От напишіть, до речі, в коментарях, хто користувався цими машинками, чи реально вони працюють і чи допоможе це відскатування, бо він мені дуже подобається. Прикольний колір, текстура, плотність. Але от те, що він скатується, це не прикольно.
Давайте прогуляємось з вами ще в Neiman Marcus. Мені дуже подобається там якраз такий парфумерний шопінг, бо там дуже-дуже великий вибір прям класної парфумерії.
Ex
Nihilo чудовий повсякденний бренд, такий, щоб, знаєте, нікого не задушити. Дуже приємні та свіжі такі в них аромати, можна обливатись просто на кожен день. Розкажіть, як у вас, бо в мене сам флакон відіграє дуже велику роль, і я можу не купити аромат, який мені сподобався, просто через упаковку. Так, в мене таке буває, можете мене за це засудити, але мені важливо, як виглядає флакон.
Але
Так само я ніколи не куплю аромат чисто із-за упаковки, якщо він мені не подобається. Наприклад, флакони у Amouage дуже, на мій погляд, гарні, але мені зовсім не подобаються їх аромати, особливо Guidance, ні в якій версії я його не сприймаю. Більш-менш сподобався, до речі, ось цей Honor. Я думаю, що там є трошки туберози, бо я обожнюю туберозу.
А
Тут, дівчата, я закохалась, і я обов'язково собі придбаю цей аромат, коли почнуться знижки. Скоро в Америці будуть Black Friday, і ми будемо просто скупляти все тут. <laughs> Тому ось цей аромат обов'язково придбаю, він просто розкішний, мені вже хочеться, щоб мій чоловік скоріше його послухав на моїй шкірі.
потім
В мою інтимну атмосферу прослухування ароматів увірвалась жіночка з блотером Кірке і сказала, що я в неї з ним асоціююсь. До речі, в Америці до цього аромату дуже гарно ставляться і ніхто його не хейтить, як, наприклад, в Україні.
а от
От Касіопія мені, до речі, сподобалась. Це не те, що я прям собі обов'язково куплю, але мені було приємно її слухати. Взагалі, я вважаю, що кожна людина має носити виключно той аромат, який їй подобається, підходить по характеру,
для певного настрою створений. І абсолютно неважливо, що про нього кажуть інші люди. Але він має бути політкоректним і, наприклад, кірки я б кудись в офіс на роботу не вділа на себе. Ось ці красунчики з морськими зірками на кришці дуже шикарно вони просто виглядають, але абсолютно на мій смак, мені вони не сподобались, і вартість у них така щось там $800. Наступний бренд, який я вам покажу, це Xerjoff, він мені дуже подобається. І стійкість, і упаковка, і аромати класні. Мій улюблений Erba Pura, просто обожнюю його. Тут я потестила Torino 22, трошки схожий на Бакару, і ось цей дуже-дуже гарний Ель, але він щось такий дорогий, десь $500. Я вважаю, трошки overpriced. Так, для дітей меню. Chicken nuggets, mac and cheese, and chocolate milk. For me, Diet Coke, and for me, the chicken salad.
If you ever like tasted it like Chick-fil-A.
So this is my salad. Це такий соус з авокадо та лаймом. Ну, якийсь майонезний таке, знаєте. Ну, воно не корисно. Ну, типу як Макдональдс. So I'm gonna shake my salad.
Yeah, she's always gonna shake it.
Shake it, shake it. Like
Shake it, shake it, shake it, bake it.
And <laughs> let's try. Spicy.
Spicy, okay.
Just a little.
Okay. Does Valeria look beautiful today, guys?
Mm-hmm.
Because she has to. She always does. Right, guys? Like if she looks beautiful, understand? And this is her salad.
I really like it. Ой, друзі, 11 листопада. Дивіться, яка в нас погода. І це ще доволі таки прохолодно. У нас зараз вже вечір. І ось така в нас тут є вуличка з кафешками, з ресторанами прямо біля молу. А я хочу зайти в Urban Outfitters. Ось він такий великий. Вже ялинка в нас стоїть. Нюхала стільки ось цей Сарін, вообще просто Parfums de Bois, или как-то так. Ти тут? Дуже класний. Да, такий магазинчик тут прикольний. Oh, guys, how many Labubus here?
Oh my.
I don't like Labubus.
Oh, you take that back.
It's a cup with Labubu. Таке все американське продається. Мені просто подобається сюди зайти і щось подивитись. Я би собі такий костюмчик купила, як домашній. Wow, it looks nice. Це іграшки на ялинку.
Is this one?
No.
Fine.
Які прикольні іграшки на ялинку.
Guys, my favorite snack, Skittles.
Diet Coke, Skittles, yeah. And they have ось такі штанишки для костюмчика. Ой, а ось це прикольно, прям дивіться, які шортики з лейсиком, з таким. І вони такі оверсайз. Такі. Вау. Дивіться, яка шкатулочка прикольна. Угу, прикольно.
Cheers.
Да, це хто тебе так навчив? О, дивіться, який теніс.
I saw that mama.
Попільничка. When on your skin, I'm asking for you.
Cheers, guys.
<laughs> Цей магазин насправді мені нагадує, наче якийсь секонд-хенд. Тут такі іноді дивні бувають речі. До речі, прикольна сукня. Дивіться на неї, така, типу, як вінтажна суконька. Мені таке подобається. Santa!
Hi, Santa.
<laughs>
Santa like was really at my house was real. He give me presents.
Они открыли Cartier. А, нет, це не Cartier. Так, ми зараз ідемо з вами в Alo Yoga, дуже популярний бренд в Америці. Угу. Поміряти оцей костюмчик. Я не впевнена, що він мені підійде, бо мені не подобається, як сідниці тут виглядають. Хотіла поміряти теплий костюм, придбати якийсь костюм тепленький від Alo. Я навіть думаю, в синьому кольорі. Не в блакитному, а саме в синьому. Я вже перегоріла до Alo. Я коли приїхала вперше в Америку, я дуже багато собі купила. У мене майже всі мої речі спортивні – це саме Alo. Так, ось такий костюм я приміряла, я вже з другим айфоном. Синій navy, але він з резинкою внизу. Я більше люблю модель, в мене є цей сірий костюм в такому кольорі. І мені здається, що мені більше подобається, коли штани прямі. Тобто широкі і прямі. Але цей теж виглядає дуже прикольно. Це мені вони принесли такі тапочки, я взагалі їх не брала. Це нова модель в Alo. Окей. Ось так він виглядає.
And then they're checking right now for that straight leg, okay?
<laughs> Yeah.
That's healthy.
Ось так він виглядає в повний ріст. Як вам? В принципі, непогано.
Так, зараз мені принесли трошки інші штани. Зараз спробуємо. Давайте по цінам пройдемось швидесенько. Кофта коштує 148 доларів. І штани коштують 138. Ось цей саме. Так, і ось такий коричневий колір. Ось ця моя модель, коли прямі штани, такі розслаблені прям. І ось цей лонгслів я хочу. Зараз я вам вийду, покажу в повний ріст. Я думаю, що я буду його замовляти просто онлайн. Коротше, як оказалось, що нема ось цієї моделі в синьому кольорі. Тому, можливо, я візьму ось цю коричневу. Як вам? Ну, я не знаю, коричневий якось не зовсім мій колір, наче. Такі мені ще він кросівки приніс. Просто приносить мені, щоб я все міряла. Нові кросівки Alo, закос трошки під Міу Міу. Люблю таку масивну взуття, але, в принципі, виглядають вони стильно. Якщо під якісь лосинки зі стрункими ножками, то буде дуже гарно виглядати. Яке вже в нас тут свято. Серега, ти що? <laughs> Oh, sorry. Свято вже, все наряджають, дуже гарно. Скоро буде Christmas, somebody's birthday, the New Year.
Hi guys.
Друзі, дякую, що ви подивились цей влог. Я сподіваюся, вам сподобалось провести з нами день. Я собі нічого не купила, але я запланувала класні покупки собі. Всім гарного дня. Bye!